Зізнаюсь, слухайте, таке куряче домашнє філе я ще не куштувала. Зі мною по секрету поділились рецептом, я спросила дозволу і ділюсь із вами. І так, беремо е, пів кіла курячого філе, дві штучки. Отакі от у мене, беремо таке цупкеньке, плотненьке, свіженьке, гарненьке, ну, як ми самі. Замочуємо в молокі на дві години. Після того, як пройшло дві години, тепер маринуємо його. Е, В рецепті була оливкова олія в маринаді, але я взяла обичну. Слухайте, рецепт на самом деле дуже простий, але тут є багато нюансів, яких потрібно обов'язково дотримуватись. Замаринувала гарнесенько таке своє філе і оставляю ще на одну годину. В принципі, запікати можна і так, але для плотності, для сочності перед запіканням я ще обв'язала його, сложила в два і обв'язала ниткою, такою плотно-плотно. Тут, собственно, головний секрет. Поки я обв'язувала нитку, я розігрівала духовку на двісті двадцять градусів. Добре-добре розігріла. Філе виложила на фольгу і відправляю в духовку на п'ятнадцять хвилин. Обов'язково, підкреслюю, обов'язково потрібно дотриматись п'ятнадцять хвилин і виключити духовку, і в ніякому, ніякому разі не відкривати її дві години. От зовсім. Я зробила на ніч. Слухайте, на ранок це просто, я навіть вам передати не можу, як це смачно. Вона соковита, вона ніжна, вона така тающа. Прямо знахідка, слухайте.